Ну що ж, нарешті і я замовила славнозвісні австралійські підгузки Offspring. Замовила їх підгузками-трусиками у розмірі L, що відповідає 9-14 кг. Ось такий цікавий у них був принт. Зручне досить пакування з ручками. І, як бачимо, вони є досить широкими, такими, здаються, на перший погляд, великими, з маленькою резиночкою, але насправді вони є повнорозмірними, дуже приємний матеріал, липка стрічка для згортання підгузка, матеріал для вологи є такою, типу, як сіточкою. Порівняно з Libero Touch вони абсолютно різні. Libero вони є вужчими по посадці і більш маломірять, і, звісно, Offspring більш товщі. У порівнянні з Libero Touch Offspring сидять на моїй 10-кілограмовій дитині досить щільненько, зручно. І після 3 годин ігор вони виглядають абсолютно ненаповненими. Тому поки що я ними дуже задоволена. Рекомендую.